Область, Валентина Олександрівна, підготуватися. Полтавська область, Дубовик Владислав Володимирович, правильно?
Тему у Сідорова Валентина змінилась трішки добавлено.
Угу. Зараз.
У сторінках Чорної книги.
Угу.
Доброго дня, я учениця 11 класу Одеської спеціалізованої школи номер 40 Сідорова Валентина та тема моєї роботи «Чужорідні інвазивні види рослин в екосистемах міста Одеси по
Ой.
Угу.
сторінках Чорної книги Європи».
Ні, це ще не було. Ще. Не буде.
Не будуть їх. Не приїхали.
Впровадження агресивних чужорідних видів є в даний час значною частиною глобальних природних змін і часто веде до суттєвих втрат біологічного різноманіття та економічної значущості екосистем, схильних до біологічних інвазій. Особливу небезпеку представляють інвазивні види, здатні до успішної конкуренції з місцевими видами та впроваджувані в природні співтовариства. А метою мого дослідження було встановити видовий склад адвентивної інвазивної флори міста Одеси та зробити його екологічний аналіз. А актуальність теми – оцінка впливу інвазивних видів рослин на фіторізноманіття дає змогу визначити групу проблемних видів. А щоб актуальність була більш зрозумілою, хочу навести ще декілька прикладів інвазії. По-перше, це кролі в Австралії. Друге – зміна біогеоценозу інвазивними рослинами у заповіднику у Південній Флориді. А ще ця дуже гарна квітка, яка називається кудзу. А через 50 років цю рослину в США стали називати виноградною лозою, яка поглинула південь.
Красиво.
Завдання – скласти перелік знайдених адвентивних видів, використовуючи перелік Європейської чорної книги, провести таксономічний аналіз, проаналізувати систематичну структуру інвазивних рослин, виявити еколого-біологічні особливості видів, з'ясувати ступінь адаптації видів до умов міста та з'ясувати можливий вплив на місцеву флору. А територія проведення – це селище Котовського, один з нових спальних районів міста, який простягнувся з півдня на північ Одеси. Але територія спостереження перетинає селище зі сходу на захід, а саме вулиця Сахарова, Дніпропетровська дорога, об'їзна дорога та прилеглі території. Зі списку інвазивних видів рослин Європи, а саме з 35 в екосистемах міста були знайдені представники 23 видів, 19 родів та 12 родин. А серед інвазивних рослин найбільша кількість видів представлена родиною айстрові, а саме 10 з 23. Наприклад, це амброзія, топінамбур, чорнощир та ромашка пахуча. Основна маса інвазивних видів рослин формує рослинні угрупування на порушених ділянках. На світлинах ви бачите вулицю Сахарова, це пустощі. На світлинах є амброзія, чорнощир та нетреба.
За життєвими формами домінують однорічники, вони складають 56,5%, багаторічники 17,5%, дендрофлора, тобто дерева та кущі 26% та одна рослина – це дворічник, це енотера дворічна. Приклади деревинних рослин – це маслинка вузьколиста, клен ясенолистий, обліпиха та айлант найвищий. Трав'янисті рослини – це злинка однорічна та рейнутрія. Дуже цікава світлина. На цій світлині ви бачите рейнутрію на об'їзній дорозі, яка успішно конкурує з очеретом, але вшир вона не росте. Домінують рослини північноамериканського походження, далі йдуть рослини азіатського, середземноморського походження та одна рослина південноамериканського походження – це рейнутрія японська. По відношенню до світла рослини поділяються на геліофітів, сціофітів та сціогеліофітів. Більша кількість геліофіти, тому що південь України характеризується великою кількістю світла. Геліофіти – це світлолюбні рослини, наприклад, топінамбур та обліпиха. А сціофіти – це тенелюбні рослини, наприклад, молочай городній та квасениця прямостояча. Значну кількість рослин по відношенню до вологості представлена ксеромезофітами. За розмноженням рослини поділяються на ті, які подолали репродуктивний бар'єр, та ті, які подолали лише географічний бар'єр. А репродуктивний бар'єр подолали 18 рослин, тобто 18 рослин можуть розмножитися самостійно, без допомоги людини, насінням. Більшість інвазивних однорічних рослин становляться бур'янами і розмножуються насіннями, наприклад, щириця біла, щириця загнута та нетреба ельбінська. Динаміка розселення амброзії полинолистої протягом кількох років. На світлині 2012 року ми бачимо, що амброзія є фоновою рослиною, а на світлині 2015 року бачимо, що амброзії майже нема, тому що мешканці приватних домівок засіяли багаторічні трави та амброзія зникла. Висновки. На основі проведених досліджень встановлено видовий склад інвазивних рослин Чорної книги Європи в Одесі, з'ясовано його сучасний стан і характерні риси структури. Були знайдені представники 12 родин, 19 родів та 23 видів. 7 видів з переліку зайняли екологічну нішу злісних бур'янів. Найбільша кількість видів представлена родиною айстрові. Найбільш численними є вихідці з Північної Америки. Основна маса інвазивних видів рослин формує рослинні угрупування на порушених ділянках. Серед них налічується декілька видів, які в даних умовах небезпеки не становлять. Найбільш агресивною є амброзія полинолиста, значну кількість рослин представлена ксеромезофітами, більшість адвентивних рослин однорічники та переважають геліофіти. Результати проведених досліджень свідчать, що види інвазивних рослин є не лише доповненням до місцевої флори, але й впливовим чинником, який спричиняє суттєві зміни у складі та структурі флори і рослинних угрупувань не тільки нашого міста, а також Північного Причорномор'я.
Дякую за увагу.
Дякую, прошу. Питання. Так, прошу.
Фішко Валерія, Запорізька область.
Угу.
За чиєю методикою ви визначали життєві форми рослин?
Життєві форми рослин ми дивилися в определителі высших растений.
Цю методику розробив певний вчений. Я просто її також використовувала.
Ну, що я можу зробити? Отак от. Ще які.
У нас досить схожі.
Да, ще. Так, я ж тому вас підняв. Так, прошу.
Ні, вона додала.
Донецька область.
Дякую за цікаву доповідь. Скажіть, будь ласка, у чому полягає саме практичне значення вашого дослідження?
Можно российскую мову сказать, да?
Так, прошу.
То есть, что, ну, для чего это работа,
Значит, Донецкой области только русским языком, вы знаете?
да? Дело в том, что раньше этого списка не было. То есть, ну, я первая, кто составил этот список по Черной книге Европы. А для чего работа была сделана? Для того, чтобы можно было контролировать эти растения, так как они вытесняют наши местные растения, они наносят большой вред этим самым. То есть работа была для того, чтобы контролировать и, возможно, в дальнейшем как-то бороться.
Тобто ще ідеї, як з цим боротися, у вас немає?
Нет, есть с некоторыми растениями можно, ну, как бы бороться, с некоторыми еще надо думать.
Тобто ви плануєте продовжувати це дослідження в такому ракурсі?
Да, я планирую продолжать работу, то есть дальше.
Дякую за відповідь.
Угу. Так, прошу і
Так, в вашій доповіді.
область.
Тернопільська область.
Тернопільська.
В вашій доповіді прозвучала назва такої рослини, як амброзія.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи є вона небезпечна і якщо є, то чим небезпечна?
Амброзия, она достаточно опасна для здоровья человека. Ее пыльца вызывает аллергию, поллиноз. То есть, если развивается аллергия на амброзию, в дальнейшем, ну, будет развиваться аллергия на другие цветения. Достаточно опасная для здоровья человека.
Зрозуміло.
Угу.
Дякую.
Угу. Так, дякую. Прошу, колеги, які у нас питання?
Нема.
Так, от мені віддуватися. З яких це пір Паскот став престижним спальним районом?
Я не сказала, что он престижный, но это спальный район.
Да?
Да.
Престижно не было сказано.
Ні, вона не казала, ні.
Не сказано, да? А мне что-то я так, спальный район, надо будет куму
Нет, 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 нет.
Подождите, а чем вам поселок Котовского не нравится?
позвонить и сказать, что... Нет, это так, это как бы комментарий. Значит, вы Скажімо так, навели, і основна ваша робота присвячена визначенню переліку цих рослин.
Да.
Але ви почали робити дуже правильні речі, але тільки-тільки от, ну, чомусь на цьому багато не зупинялися. Питання таке. От ви сказали, що там 20 з чимось там видів, да?
23 вида, да.
23 види. І що там деякі з них зайняли ніші.
7 из них заняли нишу злостной были.
Да, а остальные они заняли чьи ниши?
Дело в том, что вот эти растения,
Вы понимаете, если есть растение, значит уже ниша, да, вот она уже, значит, заняла чью-то нишу.
ну, как бы, да, они все опасны, но вот эти вот 7, они как бы наиболее опасны, потому что...
Хорошо, 7 их проехали.
Хорошо.
Остальные, вот они чьи-то ниши заняли.
Ну, допустим, деревья, да, вот инвазивные деревья, они как бы вреда особого не несут, потому что...
Вот, да. А при чем здесь вред? Я о вреде не говорю, я говорю о нише.
<laughs>
Экологическая ниша. Что такое экологическая ниша? Ну вы же использовали у вас термин, и вы правильно это сказали, но почему только для 7? А остальные? Ну,
То есть почему именно эти 7 как бы являются самыми опасными? Или что?
да я не об опасности, они уже есть.
Ну да.
Они, значит, занимают экологическую нишу. Что такое экологическая ниша?
Ну, это,
Ну, простыми вот словами, как вы это понимаете?
ну, как бы это группа.
Понятно. Это функциональная роль, ну или место видов в экосистеме. Понимаете, если нет места свободного, то вид не появится. Ему места нет, понимаете? Вот это все равно, что вот книжки стоят на полке, да? И вот все ниши заняты. Вы хотите туда еще ставить книжку, а не получается, потому что все места. Так как эти растения появились, значит, у них уже какая-то экологическая ниша есть. Значит, скорее всего, что там просто на полочке место было. Понимаете? То есть опасность — это одно дело, но с другой стороны мы должны понимать, что эти растения появились не потому, что мы их там искусственно как-то, ну, в некоторых случаях действительно, как, например, ацернигунда. Да, его искусственно в 19 веке начали распространять, но чаще всего это мы сначала убрали оттуда один вид, а то иногда и не один вид. Осталось место свободно, а свято место пусто не бывает. И туда просто начинает вселяться, то есть, понимаете, как бы они выполняют уже свою какую-то роль. Даже та же амброзия, она выполняет какую-то роль в экосистеме. Уже создана экосистема, связанная с этой же амброзией.
Поэтому тут как бы не так все просто. Ну вот вы хороший пример привели насчет того, что там местные жители, да, вот они применили метод, да, вот, и там задавали вопрос, то есть как бы, а к остальным почему вы не предложить методы? Вот если вы это не просто перечень, а предложили бы вот такие вот методы, ну не борьбы, тут
Мгм. Дело в том, что я только начала эту работу, заниматься в этом году.
вы уже 11 класс.
Но я планирую дальше продолжать, как бы я в институт.
А сколько лет вы этой работой занимаетесь?
Я начала заниматься этой работой в мае, вот в мае.
Понял, спасибо, спасибо, спасибо. Так, далі питання, далі доповідь.